Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Андрій. І сьогодні я вам покажу, як говорять різні звірі. Хто там? Це віслючки, проходьте. Заходьте. Хто там? Проходьте. Хто там? О, це ж два гарних півники. Проходьте, звичайно. Хто там? О, це ж курчатка. О, які ви маленькі, ваші тато з мамою вже всередині, проходьте. Хто там? О, це ви, качечки, проходьте. О, діточки, до нас прийшло аж три качечки. Наш будиночок потрошки заповняється. Проходьте, будь ласка. Одна качечка, друга качечка і третя качечка. Кря-кря. Хто там? О, це ж гус, гуска і гусак. Проходьте. О, до нас прийшла пара гу- гусок. Гусак і гуска. Проходьте. Хто там? О, це ж курівки. Мама корівка Тато бичок, телятко бичок, телятко корівка, бичок і ще один бичок. Звісно, проходьте. Зараз порахуємо, скільки вас є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отака у нас велика сім'я корів. Хто там? О, це баранчики і овечки. Вони говорять по-різному. Давайте порахуємо, скільки є баранців і овечок разом. Один баранець, другий, два баранці. Тепер одна вівця, друга, третя вівця. Тепер заходьте до хатки. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Хто там? О, це кози. Порахуємо, скільки їх є тут. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий.
Проходьте, звірятка. Перший цапик, друга коза, третє козенятко, четверта коза і п'ята коза. Хто там? О, це ж коники. Проходьте, будь ласка. Скільки вас, вас прийшло? Порахуємо, будь ласка. Перший поні, другий коник, третій коник, четвертий коник і п'ятий коник. Хто там? О, це ж котик. Проходь, будь ласка. Хто там? О, песики, проходьте. Порахуємо, скільки до нас прийшло собачок. Одна собачка. А ви знаєте, чого вони такі різні? Тому що вони різних пород. Оце є далматинець. Оце німецька вівчарка. А це лабрадор. Проходьте. Одна соба... собачка, друга і третя. Хто там? О, це ж кролики. Проходьте. Такі цікаві у вас звуки, їх практично неможливо повторити. Рахуємо, скільки у вас є. Один кролик і другий.
Хто там? О, це сім'я свинок до нас завітала. Проходьте, будь ласка. Одна свинка, друга і третя. Мама свинка. Перепрошую, тато свин. Хто там? О, це ж їжачок, проходь. Хто там? Це жабка, проходь. Хто там? До нас прилетіла муха цеце. Проходь. Хто там? О, це ж цвіркун, проходь, будеш нам концерти робити. Хто там? О, тут всі домашні звірі. Піднімаємо тебе на другий поверх. Хто там? О, це страуси. Піднімаємо вас на другий поверх. Один випав. Лети. Хто там? Сім'я слоників до нас завітала. Їдьте на ліфті.
Ой, дітки, я не поміщуся на ліфт. І треба стрибати. Хто там? О, носороги. Їдьте на верхній поверх. Синочку, ї- їдь, а я тебе до- дожену. Ой, татку, ти не влізешся в ліфт. Все під контролем. Хто там? О, мені як страшно стало, це вовки, проходьте, звичайно. Їдь, сину, я, я тебе дожену зверху. Ну ти не влізешся. Я знаю. Хто там? О, бачите, два одногорбих верблюда і один двохгорбий верблюд. Ї- Їдемо на ліфті. До нас прийшло аж три верблюда. Хто там? О, як страшно стало, це ж сама величність звірів лев. І, звичайно, йдіть зі своєю жінкою. До нас завітайте в гості. Хто там? О, три мавпочки, стрибайте наверх. Хто там? О, це ж гієни. Так, казав. Хто там?
О, це ж бегемотик. Дивіться, які в нього ікла. Зараз нас ще з'їсть. Проходь. Хто там? О, це ж тигри. Вони дуже небезпечні. Сідайте, звичайно, в ліфт. Хто там? О, це ж крокодили, проходьте. Перший крокодил, другий крокодил. І разом прийшли двоє крокодилів. Хто там? О, кабанчик, проходь. Хто там? О, це ж лама, проходь. Хто там? Ой, ваш цікавий звук, я ж не впізнав, хто це. Звук як в собаки, як в кота. А це ж рись. Проходь. Хто там? О, це ж олені, проходьте. Так. Один олень, другий олень і третій олень. Хто там? О, хто такий грізний до нас прийшов? Це ж ведмідь. Бурий, справжній, великий, великий, превеликий ведмідь. Проходь. Він, так- він такий високий, що він аж сам собі двері відкрив. Хто там?
О, це хто так гавкає? Це ж лисичка. Проходь, е, хи- хитрушка. Хто там? О, це ж зебра. Проходь. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і буде більше цікавих і пізнавальних відео. З вами був Андрій. І сьогодні я вам показував, як говорять різні звірі. Па-па, до наступної зустрічі!